Це учасники Революції Гідності. Вони зустрілись на тому місці, де у дві тисячі тринадцятому – дві тисячі чотирнадцятому роках у Кропивницькому, тодішньому Кіровограді, збирались євромайданівці. Тоді на цій площі стояв пам'ятник Кірову, одному з організаторів Голодомору тридцять другого – тридцять третього років.
Стояв пам'ятник Кірова, і потім вже на нього хлопці вилізли і прив'язали прапори, які показували, що палець не було видно. І коли пішла декомунізація, ми вирішили, що ми в демократичний спосіб знімемо пам'ятник, ми провели віче, підігнали техніку, прийняли рішення демонтувати пам'ятник і потім краном його під оплески зняли.
Тепер на цьому місці монумент зі світлинами Героїв Небесної Сотні. Площа має назву Героїв Майдану. Як і в багатьох містах України, в Кіровограді перша акція євромайданівців розпочалась двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого. Це була реакція людей на рішення уряду про призупинення підготовки до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
І це вже стало той е, крапкою неповернення. Тобто, і ми розуміли, що назад е, шляху немає, і відповідно ми вийшли на цю площу. Я приходив з самого першого дня і до перемоги революції, ну як, якщо можна вважати так, коли втік Янукович. Хоча перемога і боротьба ця продовжується по сьогоднішній день. Перша вимога, з якою ми вийшли, да, це було підписання угоди з Є С. А вже по ходу революції вимог ставало ще більше. І ми дійшли до того, що перша ж вимога не було відставка Януковича. Ну, але з часом вона з'явилася, і ця вимога також виконана. Більшість вимог, яких не вдалося досягти, це через те, що Росія почала вторгнення і окупацію територій Східних і Криму. Вони хотіли, ну якби ми, що ми були той самий другий Білорусь. Ми прагнули і робили все для того, щоб демократія перемогла диктатуру.
У мене була така внутрішня потреба підтримати е, наші внутрішні демократичні процеси е, в країні. Я відчувала, що це загроза демократії.
Гордість за наших людей, от коли збиралися, і е, я бачила однодумців, які не хочуть миритися з беззаконням, хочуть жити у вільній країні, справедливій, де правоохоронні органи прозоро працюють, де верховенство є закону.
Я можу сказати лише про свої відчуття. У мене було в момент, що я не можу не вийти, не дивлячись там на можливі там проблеми вдома, на роботі, я не можу не вийти, так як була загальна несправедливість. Звичайно, що було вимоги відставки Азарова і напрямок основне в Євросоюз, але в цілому це було накопичення різних несправедливостей, корупційних скандалів, і це вибухнуло вже таким явищем, як Євромайдан.
Зоя Лебідь тоді працювала журналісткою, згадує, як у перші дні збирали людей.
Євромайдан у Кропивницькому так, щоб щоденний, розпочався двадцять четвертого листопада і потім щодня вже збиралася.
Почали ми з одночасного оголошення на трьох кропивницьких сайтах. Ми домовилися з редакторами, що одночасно виставимо, тому що знали, що відразу будуть певні санкції. Перші кілька тижнів фактично на кожне оголошення про Євромайдан була заборона на той момент Ленінського суду. Пізніше цих заборон вже не було, так як зрозуміло, напевно, що все одно будемо збиратися.
Більшу хвилю протестів спричинив силовий розгін мітингувальників в Києві в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада.
Правоохоронці не мають права застосовувати силу проти мирних людей, неозброєних. Це було велике обурення. Я чесно скажу, моє індивідуальне обурення. І я чудово знаю роботу правоохоронних органів і спецпідрозділів. Без наказу вони б ніколи такого не робили. Коли би там, там от кийками вони били і студентів, і людей похилого віку, не розбираючи до крові.
З кінця листопада кіровоградські мітингувальники почали збирати гроші і відправляти людей на Київ на Євромайдан.
Євромайдан київський уже потребував серйозної підтримки, і люди їздили, наші місцеві кропивничани їздили на підтримку Київського майдану. Тоді постала потреба просто транспортна, потрібно було чимось відвозити, ці машини заправляти. Майже всі кошти, які ми збиралися, йшли на заправку автівок. Я сама на Київський майдан їздила для підтримки найбільших акцій, коли була мільйонна акція. Ми їздили з сім'єю тоді і була ще кілька разів. Те, чим я займалася, це я здебільшого споряджала людей і виконувала таку логістичну функцію щодо транспорту для відправки людей на Київський Євромайдан.
А цей прапор у всіх автомайданах брав
Давайте краще прапор розвернемо.
Ой, є.
участь і навіть став не брудним, я його прала, правда.
Це тоді були стрічки, це як символ, бачите? Це вона в мене так і лежить. Україна і Євросоюз. Тобто я пам'ятаю, я її ну, завжди тут на курточки носив. От ці стрічки вже, як і революції, десять років.
Наші активісти, коли їхали на Київський Євромайдан, ми їх інструктували, вчили цьому. Вони прапори або України, або стрічки Євромайдану, вони ховали глибоко в свої сумки аж на дно, щоб при першому огляді їх не видно було.
Автомобілі наших євромайданівців арештовували, накладалися штрафи, зупиняли. Тобто більшість активістів Євромайдану, які мали автомобілі, під кінець Євромайдану їх уже не мали. Тобто вони були забрані або на штрафні майданчики, або ще щось.
Щонеділі на центральній площі містяни збирались на віче.
Віча – це коли ми вимоги, тобто до влади різні, оголошували. Тут мали можливість люди виступити, приїхати із районів, із області і сказати владі свої думки.
В першій половині січня ми вже почали обростати більш-менш цим нашим побутом, так би місцевим. І у нас з'явився екран, техніка. Я пам'ятаю той момент, коли першу техніку, яку перевозили, нам спалили, закинули там пляшку із горючим. Самовар також з'явилися вже в січні місяці.
І грають Майдан проти Беркута.
Тітушок завезли, коли вже сталося протистояння в Києві більш серйозні, і думали, що у нас теж таки можуть бути протистояння. І тоді сюди привезли ну, кілька автобусів, ми бачили, вони навколо стояли. І тоді вже реально стало страшно навіть тут, в Кропивницькому.
Поряд з учасниками Євромайдану прихильники тодішньої влади організували антимайдан.
Тітушок було особливо багато. Вони були на тій половині площі, і там вони створювали масовку. У них також були поставлені якісь засоби, де вони могли чай пити, здається, каша в них там була, їм роздавали. І у них були спеціальні засоби захисту, в них були перчатки і в руках певні там предмети, якими вони могли бити.
Тут на площі, отам за пам'ятником Віктору Чміленку розбили голову. Тобто тоді був Майдан і антимайдан. Влада намагалася дискредитувати Майдан, показувати, що там нічого немає. І вони виводили чиновників або тих, кому платили, а вони, ми знаємо, що платили, і різних спортсменів, тітушок привозили сюди. І двадцять шостого січня ще й сталося. Їм треба була картинка показати, що тут сутички, щоб ми злякалися і більше не виходили. І саме напередодні цього вони почали закривати там хлопця. Мене викликали у відділ поліції і цілий день допитували, тримали, щоб я не йшов сюди на площу і не проводив жодних заходів. З Майдану ми переходили до підвідділ міліції і там ми проводили свої мітинги, тому що ми не знали, де ділися люди.
Віктор Чміленко – фермер з Кіровоградщини, який був учасником Євромайдану з перших його днів. Загинув від кулі снайпера в Києві двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. На честь Віктора Чміленка перейменували одну з центральних вулиць у Кропивницькому.
Для нас найбільший біль – це Віктор Чміленко. Я його знала ще до подій Євромайдану особисто. І важко віриться. Найбільше людей прийшло прощатися з Віктором Чміленко. Я хочу сказати, коли його ховали, саме тут на центральній площі відбувалося громадське прощання з ним. І це було найбільше людей, коли прийшло. Я бачила багато людей, які ну, так візуально знала, там сусіди і ще щось. Я їх не бачила ніколи на Майдані.
Спочатку почалися арешти активістів Євромайдану, приходили до багатьох з нас додому, арештовували, обшуки робили.
Після трьох місяців мітингів і боїв в Києві з понад сотнею вбитих та тисячами поранених у ніч на двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року тодішній президент Янукович втік з України. Розпочалося вторгнення Росії, яке супроводжувалося анексією Криму та окупацією територій Донецької і Луганської областей.
першого березня, коли почалося захоплення Крима, то всі мої знайомі з Євромайдану, всі знайомі чоловіки стояли в черзі в воєнкомат. І на даний момент більшість тих, хто був активний на Євромайдані, практично немає чоловіків, вони всі воюють. Тому фактично Майдан став для нас такою підготовкою для, по самоорганізації, по активізму, і ці всі люди стали волонтерами або добровольцями на війні.
Минає десять років. Пам'ять про Євромайдан, вона не стирається, а вона навпаки стає більш стислою, події стають віддалено більш стислими. І найбільше турбує те, думка про те, що нібито ми не довели це до логічного завершення. Це найважче переживається і періодично час від часу ти до цієї думки повертаєшся. Але все ж таки я точно знаю, що це не було даремно, тому що ми не дали знищити демократію.
А ми дуже змінилися і ми змінюємося. Може, не так швидко, як би ми хотіли. Я пам'ятаю, тоді в тринадцятому році я думала, через десять років, які ми будемо. От уявляєте, зараз я заплющила очі, відкрила і тут стою, вже десять років пройшло. І я, мабуть, хотіла більших змін, так. Повномасштабної війни ні, не хотіла. Не, не та, яка розпочалась в чотирнадцятому з Донбасу, спочатку з Криму, а потім от події на Донбасі. Хотіла? Ні, ніхто цього не хотів. Мій чоловік зараз на фронті, ми з ними розмовляли про це. Я кажу, ти знаєш, а якщо будуть питати, чи там жалкуємо, чи ще щось. А він каже, ну, якби ми тоді не було тих подій, ми були як Білорусь.
Однозначно, е, суспільство змінилося. Як приклад, волонтерський рух, який розпочався з Майдану, і згуртованість оця, вона проявилася вже під час перших днів, місяців вторгнення в Україну. Майдан не сприймали як якийсь мітинг єдиний. Це краще це як явище, явище суспільне, коли люди змогли вийти і проявити свою позицію, і показати, що люди господарі в себе в державі.
Ольга Склярук, Олена Жикалова, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Володимир Волок. Суспільне новини Кропивницький.